У кількох магазинах Мукачева з'явились банери із надписом «Не будь байдужим, допоможи Збройним силам України». Це спільний проект Мукачівської громадської організації «Рідне Мукачево» і польської «Полонія». На їхню думку, громадські організації кожного міста мають долучатися до таких акцій.
В першу чергу, ця акція, яку ви бачите за моєю спиною, «Не будь байдужим, допоможи Збройним силам України», започаткована двома громадськими організаціями міста Мукачева. Це громадська організація «Рідне Мукачево» і польська громадська організація «Міська Полонія». І направлена вона на те, щоб якимось чином допомогти нашим хлопцям, які зараз їдуть і знаходяться там в зоні АТО. Ми знаємо, що ситуація важка, і того просимо людей по мірі можливості допомогти хто чим може.
Головним пріоритетом цієї акції не є реклама, зазначає пан Роберт. Ці банери будуть майже в кожному магазині, біля яких стоятимуть кошики для збору допомоги.
І ще би хотів попросити мукачівців, де ви будете бачити такий плакат, який бачите за моєю спиною, щоб ви зрозуміли, що це є не тільки реклама, біля плакатів стоять чи продавці тих магазинів, адже ми ці плакати будемо ставити біля магазинів або в самих магазинах, і буде стояти якісь кошики, щоб по мірі можливості люди допомагали.
Наразі представники громадських організацій вже домовилися із правоохоронними органами та військовими, що цю допомогу відправлятимуть спільно. Представники громадських організацій кажуть, акція розпочалась нещодавно, але результати вражають. Все, що приносять люди, записують в спеціальний журнал, в якому ведеться облік тих продуктів або речей, які зібрали волонтери. Закарпатці прекрасно розуміють, що військовим потрібні сили для того, щоб боронити країну, і допомагають хто чим може.
Ми, як громадяни України, нам не безразлічно участь тих хлопців, котрі воюють там в АТО, от, бо я сам учасник бойових дій, знаю, як то тяжко воювати, та вирішили хоча щось зібрати їм.
Мукачівські правоохоронці теж зацікавились цією акцією. Організатори їм розповіли, як збирається ця допомога і яким чином вона буде передана військовим, на що правоохоронці відреагували позитивно.
Ця допомога дійсно є необхідною, так як особовий склад управління УМВС України в Закарпатській області на даний час перебуває в зоні АТО в Донецькій області. І на наступному тижні також буде ще один виїзд. Значить, так як є недостатня кількість продуктів, ви самі бачите по телебаченню, що в Донецькій, Луганській області фактично немає нормального життя, значить, немає ні торгівлі, не можна нічого не купити. Тому ми звернулися до громадських організацій міста з допомогою, щоб надати допомогу.